Чи справді, що гаджети псують дитячий зір? Як батькам зрозуміти, що малюку потрібен дитячий офтальмолог? І найголовніше, чи можна уникнути окулярів? Сьогодні у програмі «Медичний хаб» ми будемо розвіювати міфи щодо дитячої офтальмології. Буде цікаво. Щороку все більше дітей стикаються з проблемами зору. Сучасні гаджети, недостатнє освітлення під час навчання, а також спадковість. Усе це стає причиною погіршення дитячого зору. Короткозорість, далекозорість, астигматизм – це не просто медичні терміни, а виклики, які впливають на якість життя малечі. Але рання діагностика та правильне лікування можуть не лише зупинити розвиток захворювання, а й повернути дитині повноцінний зір. Як зберегти здоров'я дитячих очей та яку роль відіграють сучасні медичні технології у цьому процесі? На наші питання відповідає Сюзанна Оганезова, досвідчений офтальмолог із понад 20-річним стажем. Спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань очей у дітей і дорослих, відновленні зору, апаратному лікуванню та проведенні офтальмологічних ін'єкцій. Лікар Оганезова постійно вдосконалює свої навички, бере участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях, публікує наукові статті. Її професійний підхід, увага до деталей та сучасні методи лікування забезпечать якісну та результативну допомогу пацієнтам. Сюзанна Аванесівна, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про проблеми з зором у дітей, ми говоримо про якийсь певний вік, яким притаманні ці захворювання, чи з віком не пов'язано?
З віком пов'язано, наприклад, десь до 5 років, максимум до 6, діти з далекозорістю, тобто вони народжуються з далекозорістю. І чому обов'язково оглядають перед школою? Тому що нам треба подивитися, ця далекозорість відійшла, чи вона ще залишилась, чи навпаки міопія у дитини. Тобто 6 років і ще й дитина йде до школи, цей вік дуже важливий. Потім пубертат я би ще виділила, коли йде такий активний ріст дитини. От такі дві вікові.
А чи можна виділити якісь діагнози більш розповсюджені у дітей?
Часто у дітей часті діагнози – це гіперметропія, косоокість, амбліопія, астигматизм дуже багато, але першим я би виділила міопію. Все ж таки вважається, що кожна третя дитина в світі має міопію. 1,3 мільярда взагалі людей на планеті з міопією. І як вчені прогнозують, в 50-му році десь половина населення Землі будуть з міопією, тобто вже як пандемія.
Але мені так здається, що дитині, мабуть, що важко поскаржитись на наявність якихось проблем, бо вона не може порівняти так ні з чим. Як батькам зрозуміти, що у дитини є проблеми з зором?
Так, ви праві.
По-перше, при народженні дивиться дитину неонатолог, педіатр, але і ми, батьки, повинні бути пильними. Ми дивимося, по-перше, немає косоокості чи ні. Ще я хочу підкреслити ще раз, що діти народжуються з далекозорістю, тобто якісь предмети, там, іграшки, і батькам не треба підходити дуже близько. Ну і ми дивимося, як очі правильно, немає чи косоокості, відхилення ока. На це звертаємо увагу. Потім, коли дитина починає вже ходити, ми дивимося, наскільки вона ходить правильно, в плані впевнено себе почуває, бачить предмети, які навколо. Знов ж таки, ми дивимося на косоокість, є чи ні, вона зовнішньо її видно, і батьки помітять, можуть звернутися до лікаря. І ті самі мультики. Тобто дитина дивиться, підходить дуже близько до телевізора, іграшку дивиться, дуже близько підходить, іноді відхиляється одне око чи ні, є нахил голови, коли він дивиться на предмети.
До речі, стосовно косоокості, дуже часто можна почути такі поради, зазвичай від старшого покоління, що не треба нічого робити, воно переросте. Чи переросте?
Ні, ні, це неправда, не переросте, нічого не переростає, може тільки гірше стати, тому що однією з причин є, може там проблеми з м'язами, тоді це інше лікування. А можливо, просто одне око не бачить, воно лінується, відхиляється, і тоді все навантаження припадає на інше око.
Що мають робити батьки? І взагалі, чи можлива якась профілактика таких проблем, аби дитина якомога довше залишалася з гарним зором?
Ну, це банальні речі, але вони дієві. Сон, по-перше, дитина повинна спати 8-9 годин. Прогулянки на свіжому повітрі, десь 2 години повинно бути. Харчування правильне, повноцінне, всі ми знаємо те рибачий жир з дитинства, морква, все це чули. Тобто це вітаміни А, Е, С, омега, важливі, які для зору. Потім гігієна столу робочого, особливо якщо у дитини онлайн, тобто повинні бути перерви, освітлення гарне повинно бути, як він сидить, стіл, на яку відстані від нього гаджети. І якщо порівнювати, наприклад, шкідливість гаджетів, то найшкідливіше вважається це телефон мобільний, потім за ними йде планшет, потім йде ноутбук, потім комп'ютер. Так що, якщо можливо, то хай буде краще комп'ютер.
А загалом що краще, читати книжки чи дивитися телефон? Чи і то, і те буде не корисно?
Читати книжки, ну, з перервами все з розумом, я б так сказала, все дозировано, і що приносила це радість, скажімо так.
А зараз невеликий тест для вас. Подивіться на цю таблицю і спробуйте прочитати найменші букви. Якщо вам складно, можливо, саме час відвідати офтальмолога. Пані Сюзанна, не просто так у нас з'явилася маленька модель красива. Дуже просимо вас показати нам, якщо можна, і розказати, що входить в стандартний офтальмологічний огляд дітей.
По-перше, ми перевіряємо зір і робимо рефрактометрію. Зараз продемонструємо, як це проходить. Зазвичай я кажу дитині, що ми просто фотографуємо очі, щоб вона не боялась, підборіддя на підставочку. Угу. Лобом щільно притуляємось і дивимось прямо перед собою. Там в віконечку буде малюночок, ти на нього фіксуєш свій погляд. Угу.
І що ви бачите завдяки цьому?
Ми бачимо завдяки цьому апарату, яка корекція у дитини, що у неї там плюс-мінус, далекозорість, астигматизм. Ну і найпростіше, але найважливіше сама візіометрія. Візіометрія – це ми перевіряємо зір, скільки рядочків дитина бачить. В даному випадку у нас проектор. Ми перемикаємо, питаємо, закрий очко. Яка цифра?
5,
А це яка?
8,
А це?
4.
Молодець. Ще ми обов'язково робимо огляд очного дна. Це називається офтальмоскопія, буває зворотня, буває прямим апаратом. Подивимось сітківку дитини. Дивись на мене, сюди на пальчик. Ще ми робимо дослідження переднього відрізку ока. Подивіться, кон'юнктиву, рогівку, взагалі повністю весь передній відділ ока.
Чи правда, що якщо не дивитись телевізор, то і зір не втратиш? Розбираємо популярні міфи. Якщо дитина носить окуляри, вона звикне і без них вже не зможе.
Це міф. Поясню чому. Що ми думаємо під словом «звикне»? Звикне до якісного зору? Ну тоді так, звикне. Наприклад, дитина бачила два рядочки. Потім ми одягаємо на нього окуляри, він бачить 100%. Ну, звичайно, дитина звикне до хорошого, швидко звикають. Але щоб вона не могла без них, такого не буде, тобто гірше не стане. Ми повинні розглядати окуляри як засіб для того, щоб добре бачити. Тому це міф.
Лазерна корекція – єдиний спосіб вилікувати короткозорість.
Ні, це міф. Дуже багато є направлень лікування міопії, і кожному своє, у кожної дитини, у кожного дорослого людини є свої показання.
Якщо не дивитися телевізор і не користуватися гаджетами, зір не погіршиться.
Це міф. Тому що, так, гаджети впливають на зір, але не треба перебільшувати їх вплив. Звісно, треба дозовано користуватися гаджетами, але такого прям сильного впливу вони не мають.
Проблеми із зором можуть бути спадковими.
Так, це правда. Дуже часто бувають такі випадки спадкові і міопія, і інші види порушень корекції, особливо по материнській лінії.
Вітаміни можуть повністю вилікувати проблеми із зором.
Ні, це міф. Вітаміни можуть повністю вилікувати авітаміноз, а все ж таки порушення рефракції вітамінами не лікуються, хоча вітаміни входять в лікування як один із пунктів.
Очні вправи можуть повністю вилікувати короткозорість.
Ні, це міф. Очні вправи можуть допомогти, але повністю вилікувати міопію неможливо іми.
Цікаво, окуляри – це назавжди? Чи можна виправити зір без хірургії? Про сучасні методи лікування далі в нашій програмі. Сюзанна Ванесівна, якщо говорити про лікування, от які б методи ви зазначили, що вони сьогодні найбільш ефективні?
Я би почала з того, що ми кожен рік перевіряємо дитину у офтальмолога. Якщо так вийшло, що якась патологія виявлена, припустимо, міопія чи далекозорість, астигматизм, неважливо. Якщо виявили, то тоді вже ви показуєтесь не раз на рік, а раз на півроку, а може частіше. Наприклад, якщо ваш лікар, якому ви довіряєте, скаже там через місяць, через три прийти, можливо, там коригування окулярами буде. Для мене одним із найефективніших методів є апаратне лікування. Чому? Тому що апаратне лікування без введення препаратів, без операції, ви за рахунок своїх ресурсів, за рахунок ресурсів вашого ока, м'яза, акомодаційних кліток, сітківки починаєте краще бачити. Наприклад, це апарат Бослаб. Бослаб, він якби навчає заново бачити. Тобто він допомагає при міопії, при астигматизмах, при гіперметропії, а також хочу підкреслити, допомагає при пресбіопії, коли є вікові зміни і людина там 40-45 років починає погано бачити зблизька. Потім далі АМО-АТОС, зараз дитина займається, це прилад, який допомагає, крім того, що при міопії, астигматизмі, при косоокості, всіх видах порушень корекції, ще він має противозапальну дію, розсмоктуючи, тобто при крововиливах, при запальних захворюваннях і сітківки теж ми використовуємо, він дієвий. Далі у нас є апарат «Веселка», це кольоротерапія. Крім того, що все я перерахувала, хочу сказати заздалегідь, всі апарати, які є, вони використовуються при лікуванні всіх видів порушень рефракції, щоб я не повторювала. Але цей апарат ще й при захворюваннях зорового нерва, наприклад, атрофія, субатрофія. Далі це тренування акомодаційного м'язу. Ну, припустимо, це крестики, для прикладу, виставлено для дитини. Тобто ми не тренуємо акомодаційний м'яз. Для того, простими словами, коли розпливається малюночок, людина бачить зображення Розпливчато, після заняття наводиться різко швидше, тобто ми не помічаємо, як переводиться погляд зблизька на даль, наприклад. Потім апарат каскад, теж ми дивимося на ближні предмети, потім на дальні предмети, теж на міопію, на астигматизм, на косоокість, на всі види. Лазерна стимуляція теж саме покращення циркуляції кровообігу сітківки, тим самим ми краще бачимо, і покращення кровообігу циркуляції м'яза акомодаційна. Ну і наш синаптофор. Синаптофор він використовується для лікування всіх особливостей порушення рефракції, але особливо я би відмітила це амбліопія, коли одне око дуже погано бачить в порівнянні з іншим, і косоокість. Формірує бінокулярний малюнок. Тобто, наприклад, одне око бачить один рядочок, інше око, припустимо, 8 рядочків, зображення на одному оці, на іншому різні, і треба мозку час, щоб впливати і зливати цей малюночок в один, і нам було зручно бачити. Тому синаптофор цим справляється, він формує бінокулярний зір для того, щоб у дитини сформувався правильний малюнок, зображення. Що хотіла би підкреслити, що коли ми лікуємо зір, ми не тільки лікуємо сам зір, але це інтелектуальний наш розвиток, психоемоціональний розвиток дитини, його адаптація в суспільстві.
Наші очі – це вікно у великий світ, і дуже важливо зберігати цей скарб змалеку. Тож, якщо ви побачили проблеми з зором своєї дитини, не зволікайте, обов'язково звертайтеся до офтальмолога. Ну і побачимося у наступному випуску медичного хабу.